Надіємося, що цього не скаже, звичайно. Ми заблюримо <laughs> вверх. Буквально за 15-20 хвилин у мене поїзд до Києва. Сьогодні має бути доволі цікаво. Ніколи не робив ще бігове тестування, тому це будуть мої справжні та чесні відгуки і враження.
Швидкий двогрупний поїзд прибуває на першу колію, перша платформа.
Виглядаю зовсім невиспаним, воно й не дивно. Вже нарешті в Києві, але ніч була дуже холодною. З вікна сифонило як дідько. О 2 годині ночі сів, в 8:40 ми прибули, тестування в 11:15. Взагалі не знаю, що в мене зараз твориться по зонам пульсу. Прям взагалі. Вона може бути там четверта зона і 180, і 160. Тому що останні 2 місяці я тренувався виключно по темпу. Але будемо бачити, має бути доволі цікаво. Отже, нарешті я добрався, майже, майже добрався до магазину Велого, де буде проходити моє тестування. Забігши на крайняк, взяв два зефіри, щоб зараз поснідати, візьмемо каву. Хоча по протоколу, згідно, нам каву не можна. Але є одне але, це все входить в мою буденну активність. Тобто я каву споживаю кожен день, деколи по декілька чашок на день. І це є в рамках норми. Тобто в день тесту нам необхідно максимально не робити чогось нового. Тобто, якщо ми все життя пили каву зранку, п'ємо каву зранку. Отже, як я говорив, зефірка, еспресо, на годиннику у нас 9:50. Ми вже біля магазину Велого. Робимо класичну батькову фотографію. Я на фоні Велого. Напевно, що доцільно треба робити отако. Руки поставити, мене видко. Все, наче все добре, все як має бути. Отже, друзі, допоки у нас лишається умовно 20 хвилин до тестування. Зараз коротко ми пройдемося, що я виділяю основним саме на цьому тестуванні. До цього моменту я жодного разу не тестувався саме на бігових тредмілах, на бігових доріжках, не визначав свої зони бігові саме в лабораторії. І для мене це буде також новий досвід. Я очікую від цього тестування доволі багато інформації. А саме, мені треба розуміти основні речі, такі як рівень мого пано, тому що я збираюся бігти все-таки половинку, а половинка в моєму розумінні це буде година 10+. Тобто нам важливо розуміти наш рівень порогу анаеробного обміну, наша так звана четверта зона, І другим, не менш основним фактором, що я виділяю, це зона FatMax або зона максимального споживання жирів, щоб розуміти, на якому пульсі, при якому темпі в мене найкраще йде споживання жирів саме як енергії. Хтось, можливо, скаже стосовно МСК, максимального споживання кисню, так, беззаперечно, воно є важливим, але це буде для мене скоріше додатковою плюшкою, аніж основним показником. Тому що, як ви знаєте, у мене ціль дуже така амбітна – вибігти половинку з 1:15, це має бути середній темп 3:35. Якщо дивитися переріз останніх 2 місяців, як в мене виходило тренування, вони виходили чисто біговими. По суті, жодного велосипеда навіть не було. От тільки пару днів назад ми проїхали Подільську сотку. І залишається умовно менше 3 тижнів до старту. Давайте коротенько пройдемося по тому, що малює Garmin мені, по-моєму, VO2 Max, які в мене зони були забиті по дефолту, тобто я їх жодного разу не міняв. Я бігав виключно по темпу. Всі мої тренування базувалися на темпі. Давайте перейдемо. Отже, якщо дивитися на VO2 Max або МСК, у нас виходить, що загальний МСК 58, для велосипеда 57. Звідки воно визначило, поняття не маю. Наступний момент, лактатний поріг малює нам 182 удари, 4.0 темп. Якщо зайти зараз на зони, заходимо саме на бігові зони, воно базується на своїх якихось даних від порогу. Це логічно і правильно, але цифри в нього доволі такі суб'єктивні, на мою думку. Так, нас зустрічає магазин Велого. Буде зразу місце нашого тестування. Вже щось готове. Хто може на велосипеді. Ми сьогодні будемо страждати на біговій доріжці. Отже, щойно ми проконсультували, що ми робимо зараз. Йдемо, переодіваємося, робимо приготування. Будуть поступово нам розказувати, що ми маємо робити, за чим. Дай Боже здоров'я всім спортсменам і атлетам. Сьогодні ми знаходимося в спортлабі, як я говорив. Будемо проходити моє перше взагалі в житті бігове тестування. Допомагати в цьому буде нам Олександр. Також дякуємо оператору СММнику Антону з Велого. І безпосередньо буде також Антон Блохін аналізувати мої тестування, скаже, наскільки я поганий бігун. Надіємося, що цього не скаже, звичайно. Подивимося, наскільки мене сьогодні хватить. Доволі буде цікаво побачити, тому що ми завжди тестувалися в іншій лабораторії, і сьогодні в зовсім іншій атмосфері, повний очікувань і повний принести для вас багато цікавого контенту. Тому давайте не будемо затримувати, переходимо до безпосередньо Олександра.
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня, <clears throat> Влад. Доброго дня, Антон. Наше тестування состоїть із трьох етапів. Перший етап Це буде біоімпедансометрія на спеціальних вагах, де ми будемо виміряти склад тіла, масу мишечну, процент жиру, метаболічний вік, а також вісцерального жиру і заводненість мишць. Потім ми переходимо к тесту спірометрії, де ми будемо робити і устанавливати, яка ємність легень, яка ємність видоху, а також швидкість видоху. Потім приступаємо к основному РАМ-тесту. Основний РАМ-тест состоїть у нас також із трьох етапів. Перший етап – це розмінка 5 хвилин, де швидкість 4 км на годину, 5, 6 км на годину. Потім приступаємо к 8 км на годину і уклон 3%. Потім приступаємо на 9 км на годину к основному РАМ-тесту. Після <clears throat> завершення основного етапу, де ми виміряємо аеробний поріг, анаеробний поріг, максимальне споживання кисню. Потім у нас 5-хвилинна заминка.
Не будемо затримуватись, починаємо наше тестування. Можна ще майку зніму? Ми заблюримо вверх.
Так, ну що я можу вам сказати? Ваша вага 88,6 кг, жирової тканини 12,4. Ми беремо однією рукою спірометр або правою, або лівою, закриваємо, тому що він дуже повністю. Дуємо, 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 дуємо до кінця, до кінця. До... Зараз ми будемо реєструватися в нашій системі пноє. О, сильно. Сейчас я його розслаблю. Ближче, чуть вище. Ось так, да. Все, хвилину. Різниця між вашим пульсометром і нашим два удари. Зараз побігли. Ближче не наближаємось. Ось так. Та, тримаємо, тримаємо дистанцію. В такий спосіб доходимо, проходимо всі зони. Так, зараз будемо переходити на наступний етап. Це була лактатна проба на аеробному порігу.
І всі кажуть: «О, Боже ти мой, я на аеробному порозі, я споживаю 28,5 калорій за хвилину».
Все дуже добре. Продовжуємо. Переходимо на наступний етап. Темп 4:36. Добре.
Біжимо. Ще раз ручку.
Якщо там спортсмен буде тренуватись там по програмам годинника, що з самого початку не є вірним рішенням насамріч, тобто це реально от пальцем в небо. Тому що саме навіть поганий тренер, людина малодосвідчена, вона все одно якісніше буде тренувати, ніж годинник.
Так, все. Можна біжим? Дуже добре. Оп. Стоїмо 40 секунд. Дуже добре, дуже, дуже, дуже. Дихаємо, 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 дихаємо. Ну, дуже добре. Лактатна система дуже добре працює. Так, дуже добре.
Що тут сказати? Гарно, гарно, давно так не дихав. Давно не бігав на темпі 2:50. Від слова ніколи. Фух, тільки закінчив тестування, вийшов з душу. Магазин Велого просто радує асортиментом. І радує наявністю душу. От наш головний оператор Антон. Всім дякуємо Антону, тому що якби не Антон, цього відосу би не було. Дуже дякую, Олександре, вам за цю працю. Було дуже приємно з вами затестуватися. Дякую також магазину Велого за те, що дали таку локацію класно. І, друзі, якщо ви побачили весь цей асортимент, приходьте, тому що за промокодом SPORTLAB у вас буде додатковий відсоток знижки. Тому не втрачайте надію купити щось з хорошою знижкою і як бонус плюс, можливо, надихнетесь цим відосом і зробите собі функціональне тестування. Ми не кажемо до побачення, ще буде одна частинка з Антоном Блохіним, але за тестування на сьогодні завершено.